Один із напрямків діяльності громадської організації «Простір молоді» – розвиток та підтримка молоді віком від 14 років. Громадська організація стала імплементаційним партнером Upshift Україна.
Це проект, який реалізовується за підтримки ЮНІСЕФ та ІСАР Єднання в Україні. Він передбачає серію буткемпів для молоді вікової категорії 14-24 і складається з таких чотирьох хвиль, чотирьох буткемпів, які ми будемо робити протягом року, починаючи вже з серпня. І сподіваємось, що там перший буткемп ми проведемо у вересні.
На буткемп запрошуватимуть молодіжні команди, які прийдуть із певною проблемою в конкретному середовищі, приміром, у школі чи в громаді. І за допомогою світової методології Upshift вирішуватимуть цю проблему. Власне, вирішуватимуть через проєкти, які 100% будуть профінансовані та реалізовані. Не буде конкурсного підходу чи пітчингу проєктів, тож усі команди зможуть реалізувати свої проєкти. Із командами працюватимуть спеціально навчені ментори, тому якщо й виникатимуть труднощі, їх подолати допоможуть. А учасники опанують проєктний менеджмент на методології дизайн мислення та людиноорієнтованому підході.
І за 3 місяці команди молодих підлітків, які до нас прийдуть, вони мають навчитись і проектного дизайну, і проектного менеджменту, і тайм-менеджменту, і взаємодії в команді, і публічного виступу, ну, багатьох речах, і, власне, і реалізації, і реалізувати власний проект матимуть нагоду. Тому ця методологія, вона є світова. Upshift діє вже в 28 країнах. В Україні він впроваджений з 2018 року. Ця методологія була впроваджена в східних регіонах, це Донецька область, Харківська. А зараз він функціонує в Житомирі і на Львівщині, і вже з серпня буде активно запускатись на території західних регіонів України. Це 6 західних областей, крім Львова, і в тому числі на Закарпатті.
Хто може долучатися?
Усі охочі можуть реєструватися, хто підпадає вік від 14 до 24 років, і учасники реєструються командами від 3 до 5 людей, які є об'єднані спільною проблемою.
І можуть всі громади долучатись, просто буде так.
Абсолютно всі громади Закарпаття, так. Ми з усіма сконтактуємо, з усіма проведемо попереднє інтерв'ю. Ми б хотіли, щоб це був перший позитивний досвід та вирішення власних проблем. І цю модель, яку вони отримають на Upshift, щоб вони змогли загалом її потім і застосовувати в дорослому житті.
Анкета для реєстрації стане доступною вже в серпні. Представники простору молоді рекомендують стежити за сторінками організації в соцмережах. Загалом за рік Upshift Україна орієнтуються на 40 міні-проєктів, які зможуть реалізувати 40 громад Закарпаття і 200 підлітків, котрі здобудуть нові знання, зокрема з проєктного менеджменту.